Давайте подивимося, що змінилося з попередньої моделі. Це датчик LiDAR, як зверху, так і знизу. Рублений низ, рублений верх. Для людей високого зросту є така цікава функція. Величезний head-up дисплей. Додатковим бонусом для наших клієнтів ми маємо це його нахил. Пройдемося трошки по меню. При завершенні режиму сну називається режим тварини. Додаткова опція для пасажирів другого ряду з правої сторони. Можливо зробити рандомний вибір. Що стосовно маневреності, це дуже комфортно і дуже приємно. Давайте ми з вами перевіримо на швидкість розгону. Що вам сказати? Такий він передбачуваний, цей старт. Дуже достойний варіант. Доброго дня всім! З вами Cyber Motors, і ми сьогодні вам презентуємо унікальний шедевр від концерну Geely, це Zeekr 001 в комплектації YOU. З вас підписка та лайк, а ми починаємо.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Так, що ми маємо в Zeekr 001 комплектації YOU? По-перше, це в нас кількість камер, їх тут аж 13 штук. Також в комплектації YOU є функція електроприводу всіх чотирьох дверей на відкривання та на закривання. Також в комплектації YOU одношарове скло, воно потовщене. В Zeekr 001 2024 новітня двокамерна пневмопідвіска з адаптивними амортизаторами. Кліренс можна регулювати від 117 мм до 210 мм. Давайте подивимося, що змінилося з попередньої моделі. Почнемо з дизайну переднього бамперу. Передній бампер в нас отримав дуже цікавий рестайлінг з попередньою комплектацією FR Zeekr 001. Що ще в нас змінилось в Zeekr 001? Це колісні диски та гальмівна система. Колісні диски у нас 22-го діаметру, а також це шестипоршнева гальмівні супорти від компанії Brembo, а також перфоровані тормозні диски. Це датчик LiDAR, він змінений, а також він уніфікований по програмному забезпеченню. Він більше інформативний, ніж був раніше. В задній частині автомобіля в нас змінення тільки по спойлеру. Раніше камера в нас стояла тут окремим плавником, зараз вона вже вбудована в задній спойлер. Нова акумуляторна батарея останнього покоління ємністю 100 кВт на годину забезпечує заявлений запас ходу на 705 км. Наявність двох портів швидкої зарядки GBT-AC та GBT-DC. А тепер перейдемо до багажного відділення. У нас дуже міський багажник, який можна збільшити за рахунок складання заднього ряду сидінь до 2000 літрів. Пройдемося по цікавинам, що ми маємо в багажнику. Це розетка 220, Ручка складання заднього ряду сидінь, що зліва, що справа. Прикурювач для холодильнику або компресору. Також ми маємо функцію опускання та піднімання задньої осі для завантаження якихось важких грузів в багажник. Також маємо нішу під низькочастотний динамік акустичної системи і в нас є додаткова ніша. Давайте візуально глянемо, як виглядає збільшене місце в багажнику. Але для того, щоб повернути спинки сидінь другого ряду назад, це треба зробити механічним методом. Переходимо до салону. Спочатку почнемо з дверної карти. Оздоблення дверної карти – це шкіра напа та алькантара. Амбієнт підсвітка як зверху, так і знизу. Електрорегулювання всіх чотирьох склопідйомників та кнопка відкривання та закривання дверей водія. Акустична система автомобіля фірми Yamaha – це преміум сегмент з кількістю динаміків на 28 штук по всьому автомобілю. Налаштуваннями сидіння водія у нас відбуваються два методи: або ось тут цим блоком керування, або в моніторі. Для людей високого зросту є така цікава функція, як регулювання альтанки. Оздоблення керма у нас шкіра напа, повністю преміальне, рублений низ, рублений верх. Дуже зручний і в охваті дуже комфортний. Також регулювання керма у нас многофункціональне. Відбувається це таким от чином. Одним єдиним блоком керування ми можемо налаштувати його як по висоті, так і по виліту. Що стосовно кнопок на кермі. Цей блок у нас відповідає за керування та регулювання налаштуваннями круїз-контролю та керування в смугах. Цей блок кнопок у нас відповідає за регулювання мультимедією, а також за меню бортового комп'ютера. Над кермом у нас розташований датчик стану водія. Оздоблення торпеди. Як ви можете бачити, це також сама шкіра напа. Тут величезний head-up дисплей, отвори під акустичну систему, стійки та стеля оздоблені темно-синьою алькантарою. Селектор перемикання передач має дуже мінімалістичний дизайн. Що стосовно підстаканників, у нас їх дві штуки різних діаметрів, менший та більший. Також ми маємо джойстик керування гучності по мультимедії, телефону, навігації та голосового керування. Маємо бездротову зарядку для смартфонів, а також невеличку кількість кнопок для підігріву лобового скла, підігріву заднього скла та дзеркал, аварійний сигнал, фотофіксація та відкривання багажного відділення, а також кнопку відкривання бардачку. Бардачок оздоблений флоком.
Він доволі міський і має підсвітку. Додатковим бонусом для наших клієнтів ми маємо це три різних види ароматизаторів від компанії Zeekr, які вже інтегровані в даний автомобіль. Підлокітник у нас відкривається одним натисканням, він доволі міський, також оздоблений флоком, не буде нічого гучно там лежати. Ми маємо два роз'єми Type-C під 60 Вт та 27 Вт, а також звичайний прикурювач. Центральний монітор мультимедії має діагональ 15,4 дюйма, також дуже швидкісний по регулюванням та керуванням. Головний екран інформаційно-розважальної системи було замінено на OLED під управлінням найпотужнішого чіпа у світі Snapdragon 8295. Додатково цікава фішка цього екрану – це його нахил. Його можна налаштувати як на водія, так і на пасажира. Це можна зробити або в меню, або звичайним отаким от рухом. Пройдемося трошки по меню. Саме елементарне – це регулювання пневмопідвіски кліренсом. Можна зробити або саме низький, або саме високий. І автомобіль далі вже починає піднімати автівку. Далі є дуже цікава річ – це режим сну. Якщо ви втомилися і вам треба поспати, автомобіль вам сам підлаштує сидіння, як вам буде комфортно. При завершенні режиму сну сидіння повертається в початкове положення. Також є функція, називається режим тварини. Нажимаємо, і в нас працює клімат-контроль і присутній напис, щоб люди не хвилювалися, що ви покинули тварину без кондиціювання. Перейдемо до автомобільного меню. Функція швидкого меню. Вибір налаштування автомобіля, комфорт, еко, спорт, snow, sand and off-road. Вибір кліренсу, регулювання дзеркал, head-up дисплею, керма та стрімінг на задні камери огляду. Регулювання клімат-контролем відбувається окремим меню. Можна регулювати одну чи дві зони окремо по температурі, регулювання нахилу повітря, направлення повітря, куди воно має дути, також авторежим, Закриття заслонки зовні, кондиціонер, екорежим, максимальне охолодження та підігрів керма. За рахунок великої кількості камер, які є в автомобілі, ми можемо бачити 3D-проєктування, як у нас автомобіль припаркований. І це дуже швидко реагує на дотик і можна подивитися всю загальну картину. Також ми можемо просто дивитись на 4 камери: вперед, ліво, вперед, право, зад, право, зад, ліво. І в нас ще є можливість, головний екран — це передня камера заднього огляду, можливість вмикання окремої камери або передня, задня, ліва або права. Функціонал по сидінням. Ми маємо передній ряд сидінь має як підігрів, так і вентиляцію сидінь. Задній ряд сидінь має тільки підігрів. Додатково, передній ряд сидінь має функцію масажу, як водій, так і пасажир. Можливо просто стандартно запустити базові програми, або, можливо, налаштувати так, як вам зручно, або нижню частину попереку, підлопаткову частину, або діагональ. Рандомно можна вибрати будь-яку функцію. Додатково за рахунок цієї панелі приладів ми можемо регулювати кожне сидіння окремо, прямо тут на дисплеї. Це можливо або сидіння водія, або сидіння переднього пасажира, або заднього лівого пасажира, заднього правого пасажира. Що стосовно меню панелі приладів. Регулювання мультимедією, який трек перемкнути, бортовий комп'ютер перший, бортовий комп'ютер другий, керування клімат-контролем, можна регулювати температуру, а також ступінь вентиляції. Індикація тиску в шинах з температурою. Переходимо до заднього ряду сидінь. Що стосовно простору для другого ряду сидінь. Доволі таки простори, як в колінах, з урахуванням мого зросту 1,90 м. В стелі також само дуже багато місця, нічого не чіпляється. І кут нахилу, і виліт сидіння доволі таки великий. Центральне підлокіття дуже зручне. Одним таким от рухом відкривається. Невеличкий бардачок також флокований. Ніша під смартфон і підстаканники. Додаткова опція для пасажирів другого ряду з правої сторони – це регулювання переднього сидіння. Його можна регулювати як по виліту вперед-назад, а також по нахилу спинки.
Або сильний кут зробити, або повернути назад. Що стосовно акустичної системи для пасажирів другого ряду, також само низькі частоти, середні частоти і високі частоти також маємо. І підзвучування в підголівниках. Не обділили увагою також само задніх пасажирів стосовно комфорту і оздоблення карт дверей. Також само шкіра напа, алькантара, амбієнт підсвітка, так само, як і в передньому ряду. І що саме цікаве і саме приємне, це регулювання куту нахилу спинки другого ряду сидінь. Перейдемо до розважальної інтерактивної системи другого ряду сидінь. На даному екрані у нас є які способи керування. Це керування мультимедією, також освітленням, можна його або вимкнути, або вімкнути, це амбієнт підсвітка. Також регулювання налаштуваннями кольору. Додаткова опція – це кут нахилу спинок водія або пасажира. І як бачите, тепер ми можемо себе доволі таки комфортно почувати. Додатково ми можемо регулювати підігрів заднього ряду сидінь, або лівий, або правий. Також ми можемо вибрати автоматичний режим в залежності від температури ззовні. Регулювання клімат-контролем. Можна поставити і авторежим, і він вже регулює, куди треба його давати потік повітря. І саме цікаве – це регулювання панорамним дахом. Можливо використовувати запрограмовані вже функції або таким чином, або таким чином. Можливо зробити рандомний вибір тих зон, в яких ви хочете затемнити. І також запрограмовані функції, які вже надає сам виробник. І наостанок кнопка вимикання. Ще додатково ми маємо два порти, тип Type-C на 60 Вт і тип Type-C на 27 Вт. Ну що, настав час до тест-драйву. Що стосовно керма. Кермо у нас дуже приємне, як я і раніше казав. Дуже м'яке і в той час і інформативне. Тобто ми можемо зрозуміти, як воно себе почуває, який стан у нас взагалі на дорозі. Підвіска в нас дуже вражає, особливо з урахуванням того, що у нас 22-дюймові диски і двокамерна пневмопідвіска. Це дуже комфортно І дуже приємно. Шумоізоляція у нас на височайшому рівні, з урахуванням того, що в нас скло не двошарове, а одношарове, просто потовще. Що стосовно маневреності, дуже приємний і комфортний. І дуже цікавий є факт, в тому що один з світових рекордів, який поставив Zeekr, це був саме рекорд за маневреністю. Він проїхав за 47 секунд 50 конусів. А зараз давайте ми з вами спробуємо проїхати лежачий поліцейський на доволі таки високій швидкості, для того, щоб зрозуміти, як відпрацьовує ходова частина і наша нова двокамерна пневмопідвіска. Дуже приємно з урахуванням 22-х дисків, жорсткості амортизаторів та пневмопідвіски. Давайте ми з вами перевіримо на швидкість розгону. Що вам сказати? Враження дуже цікаві з урахуванням повного приводу і 100 кВт батареї, але немає дуже сильного поштовху по спині. Такий він передбачуваний, цей старт. Як на мене, то для якогось швидкого обгону по трасі або швидкого старту дуже достойний варіант. Якщо у вас з'явились додаткові питання, пишіть коментарі, дзвоніть нашим менеджерам, долучайтесь до наших груп, бо Cyber Motors наближає майбутнє.